Термоконтейнер – це ємність для зберігання та транспортування продуктів харчування. Термоконтейнери, на відміну від звичайних харчових контейнерів, мають здатність зберігати температуру протягом декількох годин. Конструкційно термоконтейнери – це ємності циліндричної чи кубічної форми з герметичною кришкою. Найчастіше корпус такої ємкості має подвійні стінки, простір між якими заповнений теплоізоляційним матеріалом. Термоконтейнери виготовляють із пластику або нержавіючої сталі. Пластик також буває різних видів. Поліетиленові термоконтейнери мають більш щільну структуру, важкі, але стійкіші до механічних пошкоджень. Саме тому такі термоконтейнери використовуються для забезпечення харчування військових. Термоконтейнери зі спіненого поліпропілену легкі, але за рахунок невеликої щільності матеріалу їх легко пошкодити. Традиційні прямокутні бокси використовують для зберігання та транспортування других страв, напівфабрикатів та твердої їжі. А циліндричні та термовідра для супів, напоїв та інших рідин. Крім матеріалу, термоконтейнери відрізняються способом завантаження – вертикальні та горизонтальні. Для транспортування продукції можна використовувати гастроємності та дека. Вони найкраще підійдуть для термоконтейнерів з вертикальним способом завантаження, в яких передбачені направляючі. У термоконтейнерах з горизонтальним способом завантаження можна зберігати продукти у гастроємностях, так і без них, оскільки матеріал, з якого виготовляють термоконтейнери, є нешкідливим для здоров'я людини і може контактувати з продуктами харчування. Термоконтейнери бувають різних розмірів, завдяки чому задовільняють потреби у транспортуванні різноманітних продуктів. Це можуть бути тістечка та торти на деках, страви в гастроємностях, заморожені продукти, гарячі пиріжки або навіть лід. Незалежно від матеріалу, термоконтейнери підтримують потрібну температуру до 4 годин при умові завантаженості від 80% вільного простору. На сьогодні термоконтейнери користуються попитом для забезпечення харчування на підприємствах, полігонах, закладах освіти тощо. Крім того, існує ряд термобоксів спеціального призначення, наприклад, для зберігання льоду, перевезення вакцин та інших медикаментів. Окремо варто виділити термосумки і рюкзаки, які забезпечують не тільки потрібну температуру, а й безпеку та свіжість продуктів під час перевезення. Матеріал, з якого виготовлені рюкзаки, є вітропроникним, що допомагає контролювати запахи та кількість вологи всередині.